Їхали на наш облітник і обірвали тягу. Отак вивернуло колесо. От такі у нас дороги тут у Карпатах і така дорога до облітника. Ну, маємо таку проблемку. А тут обірвало у нас, бачимо. Треба знімати колесо і будемо тут варити на місці, тому що їхати ми не будемо. Вивернуло колесо, але полуось не вірвало з машини, це добре. І будемо варити на місці, бо брати на лавету це дуже буде дорого, везти з горів. Ми самі в горах. Взяли станцію, зварку і будемо майструвати на місці. От така проблемка сталася у нас по дорозі до нашого облітника Сивуля. Ну, але інакше не буде. Так, колесо зняли, піддинкратили двома динкратами. Ну і Петро у нас зварщик, будемо зараз щось тут варити.
Таке воно матководство в горах. Ну, машину зробили, але на силу нам то вдалося, тому що тягу не можна було поставити на місце. І денкратами, і воронками. Ну, ледве одним словом затиснули. Поварили там, бачимо. Ну, зробили вже надійно, зараз їдемо донизу, бо тут робили на станції. Доїдемо донизу, там буде світло і ще подоварюємо, як треба буде. Ну все, їдемо на облітник, на наш високогірний облітник Сивуля. Так, добралися до облітника. Якраз тут наш трап. Хлопці пішли дивитися, чи не було косолапого Михайла. Ну, але я думаю, що його не було. Добре, що зробили машину, трошки намучились, ну але зробили. Петро спеціаліст по зварці, поварив то все. Так, ідемо до облітника. Так, вулики на місці, нуклеуси на місці, значить ведмедя не було. Все в порядку. Ідемо відключати напругу. Так, відбираємо матки. Там Петро відбирає. Петь. Я також відбираю такі викашки, ну і матки тут у мене от ближче до серця, біля серця їх тримаю. Так, шукаємо матку. Так, тут я ледве нашу матку виловив, попалась якась спортсменка. Я відкриваю у цей бік, вона туди, я туди, вона туди. Коротше, так, минут дві ми грали з ним. А така краля карпатська. Ну і бачимо. Личинка груба. Засів, засів, просто бомба. Попід самий низ, попід самий, попід самий низ. Пішов так, що матки сіють. Суперово. І тут бачимо теж до самого краю. Ці крайні також, як камера передає, позасівала в ці крайні. А так, награвся я трошки з нею. Так, тут бачимо вже розплід запечатують. Так що маточки запліднились на нашому високогірному облітнику Сивуля дуже добре.
Так, невелику партію маток відобрали. Їдемо додому. Ну, палітки я вже буду клеїти вдома. Мені сподобалось, вдома набагато зручніше клеїти. Так що паліточки поклею вже вдома. Ну все. Матки відобрали, деякі підселили і залишаємо знов на тиждень. Спокій, нехай облітуються. Так, мою машину зремонтували, але пригоди не закінчилися. Ремонтуємо Петрову. От така поїздка у нас на облітник Сивулю. Ну нічого. Так що пригод сьогодні вистачає.